Найвідоміша повість Говарда Філіпса Лавкрафта «Поклик Ктулху» вийде друком в ужгородському видавництві. Придбали права на видання цього моторошного твору із ілюстраціями відомого французького художника Франсуа Баранже.
Ілюстроване видання, повносторінкові ілюстрації, воно великого формату, це 320 мм на 260 мм. Воно в суперобкладинці, це така візитна карточка Лавкрафта, так, це історія про істоту Ктулху, величезну кремезну істоту, яка живе на дні океану. Вона настільки жахлива, що вона впливає на розум людей.
Прочитати повість українською можна завдяки Остапу Українцю та Катерині Дудці.
Ну, а текст прям історіями жахів.
Цей переклад вважається одним із кращих перекладів Лавкрафта у світі. Українське видання стане унікальним за змістом. У книзі вперше будуть представлені 20 додаткових сторінок із новими малюнками та коментарями художника.
Художник надав нам скетч з підписом там Standing for Ukraine, з підписом от, Франсуа Баранже. Коли ми вже підписували контракт, він сказав, що він значну суму свого гонорару він віддасть на допомогу Україні. Авторота є така благодійна організація, вони там і скорі помощі дають на Херсон, і там великий якби переїзний медпункт на кольосах для військових.
Друкують наклад 80-сторінкового «Ктулху» українською у Харкові. Наразі триває передзамовлення, а очікувати книгу на полицях варто наприкінці вересня, початку жовтня.